Добрий день, діти! Сьогодні я пропоную вирушити в подорож у казку і допомогти трьом поросятам заховатися від вовка.
Діти, до нас на заняття завітали поросята Ніф-Ніф, Наф-Наф та Нуф-Нуф. І вони розповіли, що в них немає будиночків, щоб заховатися від злого хижого вовка, і просять їм допомогти їх побудувати. Допоможемо поросятам? Добре. А будівельним матеріалом для будиночків у нас будуть геометричні фігури. А давайте ж пригадаємо, як вони називаються. Перша фігура жовтого кольору має три кути і рівні сторони. Як вона називається? Трикутник. Друга фігура червоного кольору зовсім не має кутів. Як вона називається? Круг. А третя фігура якого кольору? Так, синього. Вона має чотири сторони і чотири кути. І всі сторони в неї рівні. Як вона називається? Квадрат. У Ніф-Ніфа будиночок буде синього кольору. Погляньте, потяг привіз квадрати різних кольорів. Який із них синій? Перший. А яку фігуру ми використаємо, щоб зробити дах? Трикутник. А якого кольору? Синього. Великий чи маленький? Великий. А який потяг привіз нам такий трикутник? Верхній потяг. Добре, продовжуємо. А для віконечка ми візьмемо коло червоного кольору. Знайдіть, будь ласка, таку фігуру. Вона перша у верхньому ряду. Погляньте, який будиночок для Ніф-Ніфа в нас вийшов. Так, а тепер потрібно зробити будиночок для Наф-Нафа. У Наф-Нафа будиночок буде червоного кольору. Отже, який квадрат нам потрібен? Правильно, червоний квадрат. А де ми можемо знайти червоний квадрат? На нижньому потязі. Тепер знайдемо дах для будиночка Наф-Нафа. Яка фігура нам потрібна? Трикутник. А скажіть, будь ласка, якого кольору? Червоного. А де такий трикутник знаходиться? На верхньому потязі. А віконечко в нього буде жовтого кольору. А яка потрібна фігура? Так, нам потрібен круг. Ви його вже знайшли? Він зверху.
Ось такий будиночок у нас вийшов. І нам з вами залишилося зробити будиночок для Наф-Нафа. А Наф-Наф у нас буде жити в жовтому будиночку. Який квадрат ми візьмемо? Верхній чи нижній? Так, ми візьмемо верхній квадрат. А тепер знайдемо для нього дах. Дах у будиночка буде теж жовтого кольору. Який із цих трьох трикутників нам потрібен? Який найбільший? Правильно, другий. Другий трикутник великий за розміром. А для віконечка нам потрібен круг синього кольору. Знайшли ви синій круг? Він перший на верхньому потязі. Ось такий будиночок у нас вийшов. У Наф-Нафа вийшов ось такий чудовий будиночок. І поросята тепер радіють і веселяться, і дякують вам.
Отже, діти, з яких геометричних фігур ми будували будиночки? Круг, квадрат та трикутник. Чи всі поросята сховалися від вовка? Так, ми заховали всіх поросят. До нових зустрічей!